Подарунок долі. Одного разу Бог вирішив кинути невелике насіння в серце людини. Воно було маленьке, незриме та, здавалось, зовсім непомітним. Вирощуй його, доглядай за ним і роби так, як відчуваєш всередині, сказав Бог, добре ховаючи насіння в серці людини. А яким воно виросте та яку назву матиме, це залежить тільки від тебе, завершив Всевишній, благословляючи цей зачаток. Людина замислилась, що за насіння, чим годувати, як доглядати, що з нього виросте, які емоції відчуватиме, коли побачить росток. Не можна працювати лише на результат, потрібно насолоджуватись процесом, ніби чує людина голос всередині себе та розуміє, що вчора вже немає, адже це історія. Завтра ще немає, оскільки це тайна. А є лише сьогодні, тут і зараз. І це справжній подарунок долі. Отже, ця маленька насінина і є подарунком, подумки сказала людина та почала вирощувати її і жити життя так, ніби кожен день останній. Вона починала свій кожен світанок з подяки за даровану ніч, відпочинок, перезавантаження та свіжу порцію енергії для нового дня. За те, що має за щастя знову бачити сонечко та красу навколишнього середовища, чути співи птахів, дощу, листя, снігу чи вітру, вдихати ранкову свіжість, пахощі кави, чаю, їжі та просто аромат життя. Вона поливала даровану насінину позитивом, годувала світлом, огортала теплом, насичувала киснем, плекала щастям, захищала від негативних елементів, які жадали зламати цю злагоду, та пророщувала з неабиякою турботою та гармонією. Насінина починала проростати. Назовні з'явився паросток. Кожного разу вона турбувалась про нього так само, як і про насінину. Він ріс, міцнішав, згодом у нього з'явилися маленькі крильця.
Вони були легкими, мов хмаринки, світлими, неначе ангел. Вона розмовляла з ними, напувала їх ранішньою росою, годувала щастям, давала дихати свіжим чистим повітрям, огортала теплом, коли було холодно, світила світлом, коли було темно, дмухала вітром, коли ставало спекотно. А коли їм робилося лячно, лагідно обіймала та цілувала. Вони росли разом із паростком, міцнішали, ставали стійкими. І здавалось, що для неї насіння, яке одного разу Бог кинув їй в серце, стало цілим світом, єдиним, рідним, дорогоцінним. Можливо, воно нічим не відрізнялось від мільйонів інших насінин, проте саме воно стало для людини єдиним цілим у світі, рідкісним, особливим, пророщеним у власному серці, виплеканим з турботою та неймовірним почуттям, що є основою життя. Що ж то було за насіння, та ще й з крильцями, запитаєте ви? Вірно, це насіння любові, яке Всевишній сіє всередині кожного з нас. Проте, чи проросте воно, чи виросте з нього почуття, що є основою світу, це вже залежить від кожного індивідуально. Любов – це багатогранне почуття, що з кожним разом набирає нових кольорів, відкриває ширші межі бачення світу. Це велика праця людини, це почуття до Творця, навколишнього середовища, людей та другої половинки. А коли насіння виростає, дає свої плоди, крильця стають готовими літати та дарувати любов, відбувається справжнє божественне з'єднання та обмін енергіями на різних енергетичних рівнях. А заряд енергії від нього направляється у життєвий простір, роблячи світ добрішим. Отож давайте пророщувати в собі ту насінину, яку одного разу кинув Бог в серце кожного із нас. А хто вже проростив, виростив паросток із крильцями, не зупиняючись, будемо розвивати це почуття в собі, ділитися з іншими, роблячи землю кращою. І нехай світ грає тільки позитивними, яскравими, справжніми фарбами.